Друзі, всіх вітаю! Ми вже після інгаляції і нам сказали, що вже це в нас останній укол був. Зараз перенесли сніданочок для доні, буду її годувати, молочна рисова кашка. І натякнули, що, скоріш за все, після обходу нас вже будуть виписувати сьогодні. Так що я потихеньку почала розбирати постіль. Зараз все поскладаю. Почала вже трохи збирати речі, ще зараз там у тумбочці, у холодильнику. Віднесу посуд той, що їхній зі столової, зняли вже катетер у доні і чекаємо на виписку. Думала я думала, як мені добиратися додому, і мені там в коментарях радили викликати таксі і поїхати спокійно, не тягнути ні речі, ні доню на собі, і поїхати на таксі. Я собі загуглила, скачала кілька застосунків е, таксі, з таксі, дешевих, і викликала економ-класу машину. Я думала, що це буде коштувати там якихось баснословних грошей, але виявилося це сто п'ятдесят гривень. Думаю, ну один раз можна, тим паче, ну, з речами, це не те, що там мені ліньки, чи я там кудись поспішаю, чи ще щось. Доїхали дуже швиденько, ще й доня навіть встигла поспати. Боже, нарешті ми вдома. Доїхали, ще по дорозі вирішила заїхати, попросила водія. Знов нам пані Олена з Польщі прислала посилку величезну. І сьогодні буде розпаковочка. Так що зараз скупаємось, щось будемо соображати поїсти. Подивимося, що у нас там є в холодильнику. Ой, будемо займатися. Боже, нарешті ми вдома. Доня вже побігла, я її... Зараз світло вимкну. Я її цей зняла куртку, зняла чоботи. І вона вже тут сидить собі, грається, <laughs> знайшла олівці. У мене, як завжди, бардак. Ну, такий. Не знаю, що тут навіть пилюки не, <laughs> навіть пилюки за тиждень не цей, е, не назбиралася. Просто все покидала, як ото було, якісь там чаї недопиті. Ой, Боже, Боже, дом, рідний дом. <laughs> Не рідний, але вже. Так, опа, моль. Де вона ділася? Моль літає, вже десь завелася зараза така. Вже в мене все позастивало.
І будемо далі по можливості займатися. У мене вже <laughs> за цей тиждень руки так чухаються, що я не знаю. Зараз, напевно, першим ділом поставлю чайника. Чи в мене є тут є вода, помню. Пам'ятаю, що треба було по воду сходити, але думаю, спочатку в лікарню, а потім все інше. І так воно і залишилося. Зараз поставлю чайок, подивлюся, що у нас там є. Щось заварю, якусь кашу-малашу, а потім вже далі буду щось думати, щось людське готувати, якийсь супчик, шмупчик, щось м'ясне треба. Чайнісінький, легесенький е, рисовий, нічого там такого замисловатого нема. Е, бульйон я ніякий не робила, тому що трохи зараз фрикаделечок е, накручу. Ще е, забігла, купила печінки е, курячої півкіло, може там менше, більше, не знаю. І цей. Доня, на жаль, цілу їсти не буде. Ну як цілу, там, просто якщо стушити там з цибулькою, з морквою і цей е, їсти не буде, то зроблю якихось котлеток. Можливо, ну, печінкових, може не котлеток, а оладок. І цей. Замість сала я додам трошки фаршу. Трошки фаршу і додам вівсяні пластівці, трошки цибульки і трошки моркви. Трошки обсмажу, а потім протушу, пропарю у водичці. Маю надію, вона буде їсти. Якщо не буде, то не буде. <laughs> То, то вже таке, знаєте, лотерея. Печінка то така, такий продукт, що навіть дорослі не всі його їдять. Так що так. Я насправді, е, коли печінка тільки приготована, я залюбки поїм. На слідуючий день розігріту або там холодну, я вже ні, я вже не можу, я чую ці якісь присмаки, запахи, ну, такі ось справи, таке вже я їсти не буду. Так, трошки фаршику залишила, то буде, додам до котлеток. Ось такий в нас виходить супчик, вже він майже готовий. Зараз тільки я вам, я вам вже казала, що сіль я наприкінці завжди додаю. І цей ще останній штрих лаврушки. Колись, як була вагітна, багато часу проводила вдома, бо хворіла, в мене кашель був. І цей, і дивилася бабу Ніну <laughs> по Ютубу. І вона казала, був там якийсь сюжет, що завжди треба, коли готуєш їсти, обов'язково Додавати, боже, вже заговарююсь, додавати лавровий лист. Я не пам'ятаю саме для чого, там щось е, треба <laughs> загуглити чи що, бо самі цікаво. Але запам'ятала, що обов'язково треба додавати. Тим паче я його дуже люблю. Дуже він класно додає аромату. Привіт, кам'яний вік. Боже, як я сумую за своєю електром'ясорубкою, як же мені її не вистачає. Хоча й не, не дуже часто я там щось перекручую, зараз у магазині все вже готове продається.
Коротше, змішала я печінку, фаршик, пів цибулинки, пів морквинки, все через м'ясорубку пере цей перекрутила, е, добавила сіль, добавила пластівці, вже вони постояли, вони в мене такі, знаєте, е, не цілі, а такі вони, не знаю, дрібні такі, <laughs> коротше. І цей. І думала додавати, не додавати яйце, бо зазвичай печінкові котлетки або оладки робляться з салом, але в мене без сала. Ну, я <laughs> про всяк випадок, про всяк випадок додала одне яйце, щоб вони в мене, знаєте, не розлазилися через це. І... Але фаршу багато вийшло. Нібито печінки пів кіло, і там жменька там того фаршу. І цей. А коротше, а коротше, хто це все буде їсти, мабуть, я не знаю. Два тижні будемо це їсти. <laughs> Ну, хоча, аби світло не вимикали, хоча вже і на балконі холодно. Коротше, ну, з іншого боку, менше готувати. Для доні тільки там щось буду підшаманювати та й все. <laughs> Мені то точно їжі буде <laughs> на, на пару тижнів, чи ну, ну, ну на тиждень це точно. Ну все. Хай трохи постоїть, а я поки помию посуд, бо ціла.
Ціла гора в мене посуду. Єдине, знаєте, що єдине забула купити перчатки, ну, рукавички, щоб мити посуд. Ви мені багато хто радив. Та й я, знаєте, я коли була вдома, я цей е, завжди мила посуд, або якщо там щось треба було руками попрати, то все це робила в рукавичках. А зараз в мене, я не знаю чого, в мене з голови все повилітало, думки чимось, знаєте, забиті.
І про себе щось взагалі забуваю. Ну все, завтра обов'язково я собі їх куплю. сто процентів, сто відсотків. Вже наш фаршик готовий, треба було йому трохи постояти, щоб набухла вівсянка, і обсмажую котлетосики. Обсмажую, потім поскладаю їх у таку глибоку миску, додам трохи водички і під кришкою пропарю.
Доня вже прибігла, я її не змушую, вона поїла вже супчику і сама виявила бажання, зацікавила її, понюхала і все. І процес, дякувати Богу, пішов. Ось вам і печінкові котлетки. Може, це через те, що я фаршику м'ясного додала.
Друзі, будемо розпаковувати посилочку. Я без вас цього не робила. Навіть не знімала плівочку. Я знаю трохи, що тут є, але вам не скажу. <laughs> Почнемо з самого найголовнішого. Найголовнішого. Я не знаю, як правильно її скласти. Його. Це візочок для доні. Візочок. Ага. Тут навіть не
Просто дивіться, який офігенний візочок. Він склався за одну секунду. Нереальний. Дуже крутий. У нас наподобі, я знайду фото. Знайду фото, покажу. Велосипед в доні був. Теж в таких кольорах. Дуже класний. Ще там є накидка. Накидка і дощовик. Потім, е- але чого потім? Зараз покажу.
Ось тако. Дуже класно, дуже просто. Дякую, величезне дякую. Такий легесенький, так класно, компактно за секунду складається. Я навіть, <laughs> навіть ніяких зусиль не прикладала, щоб його розкласти. Супер, вообще бомбовський. Я думаю, доня зараз спить, як прокинеться, вона буде дуже задоволена. Клас, дякую. Почала я далі розпаковувати. Не дуже гарно було видно, і я деякі фото повставляла. Там далі окремо покажу інгалятор для доні, хлібці рисові, кукурудзяні, такий ось рюкзачок для донечки, капці для мами і такі, я не знаю, як правильно назвати, скребок чи як фарбу здирати, і ножички. І нова лопатка силіконова, товкушка, скалка для тіста, теплий такий флісовий, ем, хотіла сказати, гольфік, кофтина для доні, е, смаколики там ще були, розчоски для мами, е, такі малесенькі там мьод, джем. Це пані Олена поклала нам, е, як ми будемо лягати іншого разу в лікарню, щоб сказала відкласти і буде нам на потім. Ляля там для доні, вона дуже, дуже їй сподобалася. Такі ось речі для мами тепленькі, гамаші, суконька тепла і така тепла в'язана тунічка. Одразу скажу, гамаші і туніка прям мого розміру, а сукня трохи-трохи тіснувата. Мама як ото після пологів поправилася, так і, так і лінується почати худнути. <laughs> Все ніяк. Ще там були дві гірлянди, і я вирішила надовго не відкладати і повісити. Щось в мене з першого разу не вийшло, пішла, взяла стілець, залізла. Ніколи, якщо чесно, не, не чіпляла гірлянди, тільки, тільки на ялинку і все. І так що, <laughs> як їх там правильно чіпляти, трохи там помордувалася, і ось так в нас вийшло. Одразу такий новорічний настрій, свято наближається, свято <laughs> наближається. <laughs> Такі блакитно-жовті вогники, дуже класні, дуже подобаються.
Поміряла я гамашики, прям, ну, точ-в-точ на мене, просто як на мене шиті. Дуже вони зручні, теплесенькі, так що під час блекаутів, холодів мама буде у теплі. <laughs> Нема кому мене знімати, так що я сама як змогла. Коли я стану багатою жінкою, <laughs> я нарешті куплю собі штатив, бо щось все ніяк, то гроші то туди, то сюди. Доня вже хозяйнує, намагалася сама залізти. Зараз будемо кататися, кататися. В нас, якщо чесно, була вімкнена музика, але звук я видалила, тому що YouTube заблокує. Ну, як, ну, ви знаєте, так. Сподобалася доні Ляля. І пані Олена казала, що вона пошила швидкоруч костюмчик для Лялі, бо не було в неї одягу. Доня вже познімала. Ну, я, я допомогла зняти, щоб вона не порвала. Допомогла зняти. Подобається їй лялечка новесенька. З візочка ми не вилазимо. Катаємось, я вже не знаю скільки. По-моєму, під нами зараз ніхто не живе, там тільки збоку, так що е- звуків ніяких там сусідам ми не заважаємо, <laughs> скажу ось так. Візочок дуже класний, дуже такий легесенький, кольосики як, просто як часики працюють. Мабуть, після однієї дитинки по рівнесенькому асфальту їздив. Такий класний тут багажник, кошик, не знаю, як правильно назвати, дуже вмісткий, вмістительний. Така ось кишеня велика, глибока. Просто супер. Взагалі, пані Олена моя рятівниця. <laughs> Не надякуватися, Боже, як я вдячна, безмежно, в мене просто немає слів. Супер. Який же сьогодні класний день, і додому попали, і така неймовірна класна посилка. А доня в нас як киця, як та кошка. Тільки якийсь коробок, вона туди лізе. Вона б <laughs> вже, я не знаю, попереносила свою улюблену книжку, якісь іграшки і м'яча сюди.
Отже, і подивимося, що ще тут у нас. Тут у нас ліки, і тут у нас має бути інгалятор. Пані Олена поклала нам, коли дізналася, що доня хворіє. Так, не можу розв'язати. Не можу розв'язати. Це тут у нас ліки для інгалятора. Не буду зараз розпаковувати, я потім подивлюся. <clears throat> І вітамін С. Тут для мами. <clears throat>
Так. Ага. Вона казала, що він маленький, що настільки, настільки ось такий. Вона казала, що він тут на батарейках. На батарейках. Просто вмикається, вмикається, і він такий взагалі безшумний. Єле-єле чутно, що він працює. Лампочка. А, тут зверху він угу, наливається розчин, мабуть. Ну, бо куди ще? Зверху тут ще, ага, воно знімається, щоб його помити. І, і, і. Тут я потім, як воно там відкривається, що там за батарейки, потім подивлюся. Цей. Ага, бачу. Ось такі звичайні батарейки. Дуже класна, дуже добра, взагалі класна річ. Дуже дякую вам, пані Олена. Зараз нам дуже потрібна. Доні прописали інгаляції, виписали з лікарні, але, але кашель в неї продовжується. Ось цілий вечір вона покашлює. Завтра будемо їхати до нашого педіатра, розмовляти стосовно довідки. І будемо розмовляти, що з цим кашлем нам далі робити. Тому що при виписці, я кажу, ви нам щось пропишете, щоб ми вдома там продовжили лікуватися. Вона каже, а що я вам можу прописати, така маленька дитина. <clears throat> Ну, ну, я кажу, ну то ж в неї кашель ще є. А вони слухають і кажуть, що все чисто, що, ну, що все вже добре. Каже, то якісь там о, о, залишки, залишки, воно там відкашлюється. Які там залишки, коли вона бухикає? Вночі вона не кашляла, ось попередню, <clears throat> попередній вечір і ось сьогодні ввечері вона кашляє прям такий, я не знаю, як його описати, просто постійно кашляє, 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 кашляє. Мені це не подобається від слова взагалі. <laughs> Ось так. Треба щось з цим робити, займатися. Може, якась інша причина є, чи, чи що, я вже не знаю, у мене вже голова обертом, якщо чесно. <clears throat> З цим кашлем. Раніше у нас такого не було. Не знаю. Можливо, як, як була маленька, то теж, теж були такі, звичайно, випадки в холодну, в холода, що ось лікуємось, лікуємося, нас вже, <clears throat> мене вже виписали, а кашель ще є, і знов кашляю. Так, так, теж у нас, коли були маленькі, таке у нас теж було, на жаль. Ще в доні імунітет ослаблений. Треба, прописали там цей мультофер приймати. Будемо обов'язково. Тож, поки лікувалися, сказали, що ну, нема смислу, бо воно не буде впіт-, впітуватись, засвоюватись не буде. Тож поки що ніякі ліки, ну і там і ті інші, що невролог нам прописувала, поки що ще не пили. <clears throat> До речі, е, мабуть, всі, хто знаходиться в Україні, чули про цю тисячу від Зеленського. Я ще до першого грудня, е, та картка, та національний кешбек, вона вже давно в мене е, в приваті висвічувалася. Ну, думаю, на що воно мені треба. <clears throat> І цей. А це ж, ну, з цими новинами, ця тисяча, і там те, що можна на ліки потратити, думаю, це нам, <laughs> це нам пригодиться, тому що на ліки просто така купа грошей йде, і зараз знов понавиписували, і цей, ну, для цих, для інгаляцій там ліки, і ще одно мені залишилось купити, воно там, я дивилася в інтернеті, від тисячі до тисячі триста коштує когнітіум, по-моєму, когнітіум називається, це на місяць, щоб його пропити. І думаю, якраз мені оця тисяча, я її пущу на ці ліки. І там цей, ну то потім далі розповім. І зробила ту картку дуже швидко в приваті, і воно там щось наклацало, автоматично прив'язалося до Дії. І заходжу в Дію, а в мене не висвічується оце, ну, оце оформити зимову цю підтримку. От як вони в інтернеті публікують, воно в мене так не, не виглядає в Дії. І цей. Я ж думаю, ну може, можливо, воно автоматично там через те, що я спочатку зробила карту, прив'язалася, ну, можливо, воно автоматично якось це буде. Розповідала про це подружці своїй. І потім ось уже перше чи друге грудня, і друге, мабуть, вже було. А, ні, першого я знов заходила, заходила, ну, думаю, може з'явилося, може з першого числа має це з'явитися, що можна оформити. Ні, в мене нічого не з'явилося, як все було, так і залишилось.
Потім другого числа подруга мені скидала ось цю новину. Я кажу, в мене нічого не висвічується, нічого не показує. А потім вона десь їй натрапилось, вона скидає мені, що люди на якомусь там форумі чи де там пишуть, що в кого не відкривається, ну не, неможливо оформити, нажати ось це все, наклацати. Зайдіть у Google Play і оновіть Дію. І дійсно, я заходжу у Google Play, е, маленькими-маленькими літерами, воно навіть у очі не бросається, що там можна оновити додаток. Я нажала оновити і заходжу, і в мене все, ну, все з'явилося, все як має бути. Оформила, я нажала дуже швидко, і ось сьогодні вони вже прийшли, ця тисяча. Але на дитину я ще поки що оформити не, не можу. Тобто щось воно там автоматично не підтягнулося, а коли вводиш вручну, це крутиться, це кольосика, я вже, я не знаю, разів з п'ять, разів з п'ять намагалася це зробити, воно нічого не завантажується. Писали, що будуть якісь там проблеми, збої в цьому плані. Побачимо. Напишіть, можливо, у вас вийшло, можливо, ви вже оформили на діточок та вже вам поприходили кошти. Ну, розповідайте, як у вас там відбувається з цим всім. <laughs> Добренько, буду на сьогодні завершувати це відео. Завтра новий день, будемо їздити, поїдемо спочатку до нашого педіатра, а там будемо бачити, як воно і що воно далі буде. Дякую, що дивитесь мені, мене, мені дуже приємно, що пишете коментарі, теплі слова, дуже багато корисних порад від вас. Я вас дуже-дуже люблю, дуже ціную. Все, до нових зустрічей, до нового відео. Пока-пока.